Наскільки мені сподобалося оце тісто на піцу, що я вирішила знов його замісити. Попередньо замішувала на пів порції, а оце вже замісила на повну. Подивіться, яке воно чудове. Бачите? Така начинка. Тут в мене тушені баклажани разом з фаршем. Вона дуже смачна. Так, зараз я перехиляю оце тісто на деко. Деко вже теж велике. О, бачите, яке воно чудове тістечко. М-м-м, золото просто. І зараз я отак рукою просто його розправлю по всьому декові. Воно повітряне, дуже легесенько розправляється. Аджичка, майонез розподілила. Тепер буду викладати свою начинку у вигляді баклажанів і фаршу. Присипаю сиром. Духова шафа в мене вже нагріта. Начинка, звісно, може бути різна, яка у вас є. От така чудова піца вийшла. Рекомендую, це тісто неперевершене. От таке. Готуйте, хто ще не готує по цьому рецепту. Не могла не виставити ще раз цей рецепт тіста. Усім смачного!